Так, сюди. Доброго дня. Дивіться, було тільки що засідання. Я веду розслідування.
Ви хто?
Я Андрій, мужчина Андрій.
Давайте з цього почнемо. Документи ваші.
Так, і тими, що я користуюсь, перед вами, я працюю журналістом, користуюсь, ну не то, що буде, то ну, зараз не суттєво, я, дивіться, я особа, я, я мужчина, да, я мужчина Андрій, до мене звертатися просто.
Ну, будь-які, то будь-які. То суттєво, що ви Перевірте. Ви заявник.
Працюю, працюю журналістом. Я там і веду розслідування відносно корупції, особливо великих розмірів. В суд подали повідомлення про злочин, подали відкриті кримінальні справи. А ви слідчо оперативно чи ви хто?
Ні, слідчо.
А, дивіться, ви тоді цей. Чекайте, що. Я то показую документи, якими я користуюся. Що ви не самі? А ви хто представився?
Заступник командира роти командир Мазур Костянтин Анатолійович, інспектор.
А ви? Дивіться, ви зараз ж правильно, ми ж в суді не зможете підійти, запитати, на якій підставі подалося повідомлення про злочин в особливо великих розмірах. В суді перебувають безпосередньо злочинці, проти яких порушена кримінальна справа згідно статті триста шістдесят четвертої. Тобто ці злочинці мали вже бути затримані. А вони подали в суд, ми в суді зазначили, так званій суді, вона ще документи не представила, не показала. Просто сидить жіночка в халаті і відмовляється, ну, типу мантії, там, неважно, називайте як хочете. І вона представляється, що вона щось веде. А повідомлення про злочин в неї лежить вже місяць. Вона його не передає по належності для розслідування, їй попали завідомо злочинні дії, тобто злочинці подали їй завідомо злочинну справу. Тобто вона апріорі не могла би розглядати, якщо б вона уважно прочитала це повідомлення. Вона відмовляється його зачитати і передати по належності для розслідування вищій правоохоронній інстанції згідно статті тридцять другої, статті чотириста один, тридцять четвертої. Тобто, якщо злочинна група прокурорів і слідчих подала злочин, і ці факти подаються, і вона відмовляється це фіксувати і де веде далі розслідування. Тобто, скоює злочинні дії, покриває їхні злочинні дії. В неї всі документи є, що порушені справи на тих осіб, які подали безпосередньо. Розумієте, так?
А де ця особа зараз?
Да? От в кабінеті. Ви хочете, пройдемо, а...
Ну там зараз іде судове засідання.
Ні, там же типу закінчилось, треба з'ясувати, і на якій підставі вона відмовляється надати письмову ухвалу і передати по належності розслідування по даному факту. Бо тому що воно стосується факту, бо злочинці подають, роблять, вчиняючи тиск на учасників розслідування. Розумієте?
Я з вами йду?
Так, у нас ми були на засіданні, ми оце заявили, а вона відмовилась і створює тиск, погрози, видаляє щось там створює. Ну, тобто, все робить для того, щоб тільки не зачитати. Тому зачитати оце повідомлення про злочин і...
А чому вищий правоохоронець?
Ви звертаєтесь на рахунок.
Звертаємося, просто тут йде тиск на тих колег, які мені допомагають, і ми заявили, поки на суді, заявили, щоб вона передала далі. Тобто все по процедурі. Тобто дали їй повідомлення, е, якби в виді клопотання і повідомлення про злочин, двойним аргументом. Тобто вимога повідомлення про злочин. Вона мала зачитати і передати. Зробити самовідвід всього суда і передати по належності. Звичайна процедура. Нічого складного. Вона відмовляється, робить ці такі маніпуляції, тільки щоб то не видати ухвалу по даному факту. Тобто свідомо покриває злочин, покриває тих злочинців, які е, намагаються далі е, впливати на неї, тиснути і вести розслідування. А вони мали в той момент вже бути затримані, бо є кримінальні справи, а їх покривають вищі інстанції. І йде зговор, типу. Тобто якесь йде захоплення отого, якісь повноважень, типу, і то треба оформити і з'ясувати, на якій підставі ця особа. Я буду подавати ще далі. Ми просто зазначили, кажемо, зачитайте. Вона відмовляється.
Ну, ви вищий е, звертались на рахунок неправомірних дій.
Зачитайте. Ми звернемося, ми просто прийшли, ми надіялися, що вона, от сьогодні, от тільки що я зачитав, вона мені вийде там.
А це яке вже засідання тут іде по, по цій вашій справі?
Фактично, це друге. Бо перше було перед Новим роком, кажемо, давайте на слідуючий раз. Ну, на слідуючий, на слідуючий. Приходить слідуючий, кажу, ви ж казали на слідуючий. Вже місяць, кажу, повідомлення про злочин лежить без дії, як це? А сьогодні ми не будемо, ми не це. Що, що за відповідь? Передайте по належності і все. Ні, не буде, і мене ще видаляє з погрозами. Я кажу, що жартуєте, я веду розслідування, у мене відкриті кримінальні справи по даний факт, відкриті справи на тих учасників, які вам подали, а ви кажете, ви не будете. Це що за відповідь? Дайте письмову ухвалу, вона відмовляється, покриває злочин. Тому ви ж не маєте повноважень стільки, щоб зараз допитати ту особу. Ну, то не важливо, то не ясно, чи суддя. Хай вона покаже документи, представить. Ми будемо знати, чому вона свідомо покриває цей злочин і хоче зачитувати. Вона, напевно, повноважень не має. Треба з'ясувати, що це за дії йому на поліцію. Розумієте? Тому, або ви давайте тоді даємо тоді поспілкуємося.
Ми, пос... Ми поспілкуємось, але ж е...
Якщо ви це, бо...
працівник. Да, да, не питання. Але ж працівники суду є вищі.
Бачите, нам зараз, дивіться, фіксуйте зараз злочин, що нам сопротивлення йде, тобто прикриває злочинців, які, на, на яких ми подали. От я зазначаю, що це злочинці, які покривають злочин.
Да, вийдіть.
Ні, ні, з суддєю треба поговорити, що це за виходки є. Почекайте, давайте не закривайте злочинця, на якого викликано безпосередньо. Відійдіть, не суперечте, не супротивляйтесь.
Так, не давайте без конфліктів.
Відійдіть, я ж не нападати, треба... Шановна, представтесь, хто ви, що ви і чому ви покриваєте злочин. Дивіться, приїхала поліція, поясніть, на які підставі, хто ви такі, представтесь, покажіть документи, чи ви дійсно це, чи ви просто халат наділи чорний. Шановна, дивіться, от той злочинець, якщо покриваєте злочин, свідомо не дали ухвалу, ви покриваєте злочинні дії. Шановна, ви супротивляєтеся, ви відмовляєтеся, так? Розслідувати, от зазначте, та є. Давайте не шепчіться, родилися.
Да, ви фіксуєте, тому не треба на це. Дивіться, тут ще якийсь типа прокурор.
Что, там судьи нет уже, то Вадим?
О, дивіться, йдіть сюди, це теж злочинець, бо тому що він участвує в злочинній групі, на яких має бути це. Представте, хто ви такі. Шановний, дивіться, оце злочинець теж покриває, він участвує в це, от фіксуйте. Він не представляється, це непонятна особа, яка себе веде, от незрозуміло, відмовляється надати документи посвідчення. Ви фіксуєте, так?
Ну, я...
Да? От, бо він представлявся, типу, сидів на місці прокурора.
Ну так, ми камера все фіксує.
Чи це прокурор, треба з'ясувати? Бо тому що з його учасників є фальсифікатор.
І це повинна поліція з'ясовувати, чи якийсь він прокурор?
Ні, передати по належності не повинно. Ви просто фіксуєте. Має слідча оперативна би приїхати, так? Ну, то на ваше...
Ну, це вам треба слідчо оперативна група.
Я ж, я ж вам казав.
Чи є тут підстави для виклику слідчо-оперативної групи?
Ні, факти... Ну от, злочинці розбіглися, не дали... Дивіться, я веду розслідування вже півтора року, от мене куча документів.
Ну, злочинець він тоді буде, коли вже буде ухвала суду, що він дійсно злочинець.
Я... Ні, вони поки відмовляються, вони дали.
Зараз же ж він, зараз же ж він, напевне, підозрюваний.
Дивіться, ви давайте без це, ви фіксуйте, дивіться, ми зазначили чітко. Дайте, от дивіться, якщо ви е, називали себе правоохоронним органом, да? Я вам дав повідомлення про злочин згідно частини дев'ятої статті двісті чотирнадцять. Що ви маєте зробити? Які ваші дії? Повідомлення про злочин згідно...
Зараз, зараз уточнюється, чи направиться сюди слідчо-оперативна група, чи ні.
Ну, от які дії у вас, якщо ви отримали злочин, повідомлення про злочин згідно статті двісті?
Я ж кажу, ми зараз уточнюємо, чи направиться сюди слідчо оперативна.
Ні, добре, ви, ви уточняєте. Дивіться, ваші дії, коли ви отримали повідомлення про злочин згідно двісті чотирнадцятої статті частини дев'ятої. Які ваші дії?
Якої статті? Якого кодексу? Кримінального?
ка пе ка.
ка пе ка.
ка пе ка. двісті чотирнадцята частина дев'ята.
Ну, якщо ви е, обізнані, то патрульна поліція ка пе ка не займається. Вірно?
Тобто ви не знаєте ка пе ка навіть, да? двісті чотирнадцять, що, про що говорить двісті чотирнадцять, да?
Саме ка пе ка?
Да.
Ну, це не моя парафія на рахунок ка пе ка.
Тобто ви навіть обичної цей...
Це слідчі, це слідчі органи.
Я вас зрозумів, що ви навіть не компетентні в тому. Добре, направте сюди компетентних, щоб мені надали роз'яснення.
То зараз ви зараз вирішують, вирішується, чи приїдуть сюди компетентні слідчі органи.
Дивіться, як ви можете рішити, ви навіть двісті чотирнадцять не знаєте. Тому направте, хто може.
Тому що ми не займаємось кримінальними справами.
Я вас зрозумів, що ви працюєте з працівником.
А ми саме перші приїжджаємо на виклик і вирішуємо, чи треба сюди направити інший екіпаж, який цим займається.
Я вас зрозумів. Да. Як ви можете рішати, як ви ка пе ка? Направте вже бігом і негайно, не то, що вирішуєте.
Ну, якщо будуть тут підстави, зараз воно все встановлює.
Я двісті чотирнадцять питаю. Він не знає, що таке. Він каже, то не моя компетенція
Да.
А що за поліція?
двісті чотирнадцять.
Патрульна поліція.
Патрульна. Він не знає, як двісті чотирнадцять.
Так, а правильно, в його повноваження не входить да- навіть знати двісті чотирнадцять, бо він, бо він не приймає заяви про
І він каже, а, але я кажу,
Все вірно.
злочин.
да, але він дивився, я кажу, от тут не виконано такі-то вимоги.
Все вірно.
Тому направте компетентних, хто не виправив то.
Ну, то ви мене, то ви мене чуєте?
А він каже, ми думаємо, чи вважаємо, чи...
Да-да-да,
Зараз
Ну, то...
благодарю.
колега пішов з'ясовувати, чи направиться сюди слідчо-оперативна група, щоб ваше звернення, заяву зафіксувати.
Тому давайте скоро. Ну, ну поясніть, що ви некомпетентні, хай прийдуть. Ну, при...
То ми некомпетентні, тому що це кримінальна
Я зрозумів, все, не...
Хорошо, мы на улицу.
відповідальність, так, яка розслідується, правильно?
Все, я вас зрозумів, все, не повториться. Давайте, я понял.
А ми працюємо по адміністративним.
Все. Попрацюйте над ка пе ка, бо ви маєте, ну, мало би знати, ну ладно,
А ты сегодня
Кого?
давайте не будемо. Все, давайте.
Не мав я цього знати, не мав.
Все, я зрозумів. Не хочете, не хочете, так що це. Ви на каву?
Я на вулицю, да.
Все, давай, я чекаю слідчу оперативну. Тоді йдемо зараз, почекаємо слідчу оперативну, щоб ми лишнього зараз не проговорювали. І слідчу оперативну зайдемо, з'ясуємо, хто це був в мантії чорній, хто це був в курточці і не представились. Тобто учасники не представились, хто вони такі, не показали документів, це нонсенс. Як це вони везуть?
Йдемте на вулицю, зараз уточнимо, чи направиться.
Все, чекаю.